Ой, дівчата, а що в нас буде? Неймовірно смачна білкова вкусняшка, яка готується всього 15 хвилин і в якій всього 100 калорій, уявляєте? Коротше, рулет, який можна з'їсти весь.
Вжикаємо блендером все для коржа. Взбиваємо білки і додаємо в тісто. Викладаємо на деко і в духовку на 10 хвилин.
А поки готується корж, змішуємо рикоту, кисломолочний сир і ягоди, в мене вишня.
Пробиваємо все блендером, подивіться, який гарний колір. Корж готовий, змащуємо його кремом і загортаємо в рулет.
По-хорошому, його потрібно відправити в холодильник пропитатися. Але, по-перше, я не терплячка, по-друге, я голодна нетерплячка. Тому відрізаємо жопки, найсмачніше, і викладаємо на тарілку. Смачні навіть жопки. Що вже говорити про рулет. І без наслідків. Ми витратили 15 хвилин, в 100 грамах всього 100 калорій і вдвічі більше білку, ніж вуглеводів. Ну, волшебство для випічки. А я головна чарівниця.